Будемо мити голову, а саме я хочу попробувати оцю от штуку з Тіктоку, знаєте, превошинг, коли маску для волосся спочатку наносять на сухе волосся, чекають якийсь час, потім змивають, і наче буде якийсь вау-ефект від цього. Це значить моє до, в мене грязна голова, а в мене саме по собі волосся, воно хвилясте, але воно ще дуже пушисте, тому подивимось, може, це якось виправиться цим методом. Беремо нашу маску і отак от, не наносячи на корені, наносимо саме на довжину волосся. Якщо чесно, відчуття просто мерзопакосне. Я не люблю, коли отаке щось слизьке наноситься на сухе волосся. Поки що в мене повилазило <laughs> дуже багато волосся, бо я його щось не розчесала перед тим, як це наносити, і поки що відчуття просто гидотні. Тепер це треба прочесати. Ну, до речі, коли прочесала, виглядає більш-менш нормально. Ну все, чекаємо 15 хвилин, змиваємо, і я покажу вам результат. Ну що, у нас вийшов ось такий результат. А не скажу, що є якась глобальна різниця між тим, як я мию волосся, звичайно, і з цією маскою спочатку, але мені здається, що трошки більш структуроване волосся і трошки менше стерчить. Я думаю, що якщо ще зробити укладку, а не просто його висушити самостійно, буде взагалі топ.